Ці каштани посадили півстоліття тому учні гімназії номер 10, які 2 серпня зібралися знову. Тоді вони були ще зовсім юними випускниками. Сьогодні дорослі погляди і думки, але все ще з теплом вони згадують свою школу. Їхні дерева виросли, як і вони самі.
50 років назад, в 1975 році, ми закінчили цю чудову школу. Школа, середня школа номер 10 була. Зараз вона вже ліцей, але ми через 50 років змогли зустрітися у цій школі, пройшли по нашим класам, по коридорам, згадали наше дитинство, юність. Я вважаю, що кожного з нас своя історія, своя біографія за цей період часу, але нас всіх об'єднує дитинство і найкращі спогади про школу.
Так про 10 А та Б розповідає випускниця пані Валентина. Каже, багато хто пішов у засвіти, тож вирішили встигнути побачити одне одного.
Цей рік має бути знаковим для нас, і вирішили зустрітися саме через 50 років. Хоча ми на протязі цього періоду часу після закінчення школи часто зустрічалися.
І ось вони знову тут, на знайомому шкільному подвір'ї. Тоді було багато учнів, багато історій і ще більше мрій. Минуло 50 років, а спогади ніби вчора.
У 10-й школі і в багатьох школах на той час було досить багато дітей. І у нас в цій школі було 4 класи перших, і з першого по восьмий клас у нас було 4 класи – А, Б, В і Г. Значить, до восьмого класу це всі ми закінчили так, як і з першого класу, а потім у 9 класі нас роз'єднали. І нас із 4 класів зробили 2 класи тільки в 10-й школі. Решта дітей, ну, хто де себе знайшов, хто пішов навчатися в середні спеціальні заклади, хто пішов в професійно-технічне училище, хто пішов працювати, можливо. Деякі перейшли в першу школу.
У 1975 році з 10 Б класу випустилися 31 учень. Серед них і Валентина Цибенко. Сьогодні вона обіймає у рази більший за себе каштан.
У нас сьогодні зібралося 13 чоловік із 10 Б класу. Все було гарно, ми всім довольні. І ще я хочу вам сказати, у нас був класний керівник в 10 Б Микола Григорович Кириченко. Ну, по сімейним обставинам він не зміг приїхати. Ми дуже вдячні йому за виховання, за ту доброту, за ту любов, що він нам подарував. Безмежно вдячні всі. Миколі, папі Колі, всі вдячні.
Це ми його по секрету називали Папа Коля.
Він прийшов до нас зразу після закінчення навчального вищого закладу і почав з нами працювати з 8 класу. Тобто він з нами працював 3 роки. Це для нас дуже запам'яталося, дуже було пам'ятно і вражені були тим, що така людина була поряд з нами. Він нас організовував, він нас вивозив у вихідні дні на різні міроприємства. Тобто він віддавався роботі, віддавався нам.
У 17 наступні 50 років здаються такими далекими, та всі ці дні вже позаду. І сьогодні випускники кажуть, не віриться, що такий день настав.
А коли зустрівся, для мене це, можна сказати, щасливий день. Тому що я зустрівся зі своїм, можна сказати, дитинством.
Зустріч сьогоднішня дуже щемлива, дуже ностальгічна. Це зустріч з нашим дитинством, з нашою юністю. Дуже багато кого я не бачила після школи, дуже змінилися, навіть не можна було впізнати. Але дуже рада була, що ми зустрілися сьогодні, побачилися. І я думаю, що це запам'ятається і буде в нашій пам'яті до кінця нашого життя.
У школі стіни ті самі, але ми змінилися, кажуть випускники. Пройшли десятиліття, а школа і далі гріє тим самим теплом. Вона пам'ятає своїх випускників і зустрічає їх, як колись, з відкритими дверима і серцем. Усе інше, крім відчуття, що ти вдома.
В 10-й школі змінилося багато чого, багато чого зроблено, і це теж я хочу сказати, що завдяки керівникові, теперішньому керівникові, дуже багато вкладено коштів у розбудову, у оновлення цієї школи. І я думаю, на майбутнє ця школа буде однією з найкращих у нашому місті.
І саме в коридорах школи згадують ті бешкетливі дні учнів.
Що у нас було перший клас, це хлопці бігали по коридорам, перший, другий, третій поверх. Бешкетували, обзивали вчителів, так як в кожній школі.
Школа номер 10 завжди славилася своїми спортсменами. Тут бігали, стрибали, грали у волейбол, футбол, баскетбол і вигравали. Саме ці випускники були серед найсильніших у місті. Ця школа не просто навчала, а й виховувала переможців.
Ми були схильні до спорту. Тут трави не росло, ми її всю витаптували. На кожній перерві ми на 2 години йшли, наприклад, в школу на другу зміну. Ми приходили в школу в 12, і 2 часа і грали там в футбол, а потім йшли на кожній перерві. Школа була тоді, я думаю, сама найкраща в місті.
Спортивні успіхи школи – це заслуга вчителя фізкультури Валерія Шинкарчука, кажуть випускники.
Він поставив Спорт у школі на високий рівень. І тоді змагалися 10-та школа і 5-та школа.
Золоті 50 років від випуску. Але вже за 5 років на 55-річчя їх чекає ще одна зустріч, що в народі називають смарагдовим ювілеєм. Тож готуйтеся, бо ці випускники не збираються зупинятися.
Всі, хто тут, ми, дивіться, які в нас гарні дівчата сидять, хлопці. У нас хлопці, ну, у нас клас дуже, до речі, такий, як, можливо, відмінний від інших. У нас є свої досягнення, свої набутки. Так, у нас досить різноманітні діти колишні, а зараз дорослі люди. Так, головне, що ми не втрачаємо оптимізму, почуття гумору і раді всіх зустрічати сьогодні.